Права та обов'язки платників податків і контролюючих органів. Таку брошуру від Міндоходів презентували івано-франківським студентам. У ній зібрано усе, що пов'язане з виплатами та податковими зобов'язаннями, від визначення платника податків до роз'яснення обов'язків службових осіб. Податківці переконані, така інформація, що подана у популярній формі, стане в нагоді не лише школярам і студентам, а й пересічним івано-франківцям.
Навіть з дітьми не будемо говорити глибинно про ту норму закону, ми будемо говорити як про елемент податкової культури. Ми будемо говорити як взагалі складову загальної культури, і це, на мою думку, дуже важливо, актуально і потрібно. Це треба проводити постійно на системному рівні, і робота потрібна, корисна і важлива.
У рамках днів відкритих дверей до податкової інспекції завітали майбутні фінансисти, вихованці коледжу технологій та бізнесу. Першокурсники не виключають, у майбутньому їм доведеться тісно співпрацювати з податківцями.
Професія фінансиста є дуже цікавою, тому що є багато сфер, де потрібні фінансисти. Також в мене мама фінансист, бабуся фінансист, і вони зможуть завжди допомогти і порадити в любій справі.
Інформаційну брошуру Міндоходів місцеві податківці розповсюджуватимуть у навчально-освітніх закладах міста. Також вона є доступною для усіх, хто професійно займається фінансовим плануванням. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.